Egy évvel ezelőtt itt, ahol most állunk, csak kőtermek.
Рік тому тут були лише камені.
Aztán született egy szándék, egy elhatározás, sok-sok egyeztetés, aztán még több verejtékes munka.
Потім виникла ідея, відбулися узгодження та почалася важка копітка робота.
Időben
Керівництво Великодоброньської громади завдяки спільним зусиллям угорських партнерів та місцевих мешканців успішно реалізувало один із давніх задумів. Побудували та відкрили сучасний будинок жалоби, який дасть можливість родичам та близьким гідно попрощатися зі своїми померлими. Будинок жалоби було зведено та облаштовано у рекордно короткі терміни – всього за один рік. Це стало можливим завдяки фінансовій підтримці угорського міста-побратима Біаторбадь та старанній праці самих місцевих мешканців.
Összehívtam barátokat, támogatókat, egy este otthon az otthonomba, kb.
Одного дня я зібрав у себе вдома друзів та спонсорів. Це було близько 50 людей.
50 ember jött elő, és megbeszéltük, hogy
Тоді ми домовилися, якщо громада візьметься за цей проект, то вони підтримають нас.
ha elkezdem ezt a munkát, akkor támogatni fognak a végsőkig, a mai napig.
Після цього я почав перемовини з нашими партнерами, містами-побратимами, які у свою чергу запевнили нас у своїй підтримці.
És hozzáfogtam, beszéltem partnertelepülésekkel, testvértelepülésekkel, biztosítottak a támogatásukról, és tavaly szeptember 6-án mértük ki a helyét az épületnek, 15-én, azaz holnap lesz egy éve, hogy elkezdtük az alapokat.
Минулого року, 6 вересня, ми провели заміри ділянки для будівлі, і 15 вересня виповнився рівно рік з того моменту, як ми почали робити фундамент. Роботи тривали майже безупинно. Нас трохи пригальмувала зима та весняні роботи, адже кожен має власне господарство.
A munka folyamatosan ment, csak a tél állítottak minket, aztán tudni kell, hogy mindenkinek tavasszal sok dolga van a földeken, a fóliás átrakba, akkor egy kicsit megtorpadtunk, de amint az emberek egyenest
Але як тільки люди владнали свої нагальні роботи, усі ми повернулися до зведення будинку жалоби. І ось результат. Він готовий. Це зніме тягар з плечей родин, які ховають своїх близьких, адже таким чином стало легше організувати поховання.
vállalkozó fogja ezt a feladatot elvégezni, és még nagyobb terhet ró a gyászoló családra.
Ми також забезпечили й те, що у майбутньому цей будинок утримуватиме саме місцева громада, а не якісь приватні підприємці.
Ez a nagydobronyi község
Відсьогодні ця будівля переходить у користування громади.
fent fogja tartani, úgyhogy mától pedig a közösségünk rendelkezésére van bocsájtva.
A nagydobronyiak életre valóak. De az nem ez a kategória, amit itt én tapasztaltam.
Мер угорського міста побратима Біаторбадь зазначив, що згуртованість громади села Велика Добронь є взірцевою.
A gyereknél is voltam személyesen, és aztán polgármester úr viszont itt meg egy. Nagydobrony több mint egy évtizede testvértelepülésünk. Ők mindig azt mondják, hogy tőlünk mennyit tanulnak.
Село Велика Добронь вже 10 років є нашим містом-побратимом.
Én meg mindig azt mondom a polgármester úrnak, hogy mi is tanulunk, csak másképpen.
Тут ми завжди чуємо, як багато вони вчаться від нас. Але я завжди кажу, що ми теж вчимося, але трохи іншим чином.
Tehát például ezt az összefogást, ezt említettem, hogy ezt nekünk vissza kell tanulni, hogy hogyan lehet közösségben építeni.
Наприклад, цю згуртованість, яку ми тут бачимо, ми маємо засвоїти. У нас є фонд згуртованого будівництва, але співпрацю такого рівня ми не можемо показати.
Van erre példánk, úgy hívjuk, hogy összefogás építési alap, és mi is csinálunk ilyet, de ilyen mértékű összefogást mi már nem tudunk csinálni.
Бажання жити та розвиватися в цій громаді є зразковим, що яскраво запам'яталося мені вже при першій зустрічі з тутешніми мешканцями.
Az itt élőknek az életre valósága az tényleg példaértékű, ezt említettem is. Ez nekem az első találkozáskor a legfontosabb élményem volt.
Milyenek a nagydobronyi emberek?
Életre valóak.
A Szent Háromság egy örök és igaz Istenünk, az Atya és Fiú és Szentlélek nevében légy megáldva, te ravatalozó! Régi álmunk vált ezzel valóra, régóta Terveztük, hogy egy méltnek a Nagydobrony kistérségnek a polgármestere, Nagy Ferenc polgármester úr oroszlán részt vállalt benne.
Завдяки цьому проекту здійснилася наша давня мрія. Ми вже давно планували обладнати гідне місце для вшанування пам'яті та прощання для родин, але ми не мали потрібних коштів для цього.
Most már méltó helyen tudunk majd a halottjainkról elbúcsúzni, akár télen, akár nyáron, hiszen tudjuk, hogy a időjárásnak a viszontagságai azok sokszor éppen a búcsúzkodásunkat is megnehezítették, de ezzel egy kicsit abból a teherből, ami eddig még plusz teherként ott volt a vállunkra, ebből ez a épület levett róla.
Ми дуже раді, що знайшли таку братерську громаду, як місто Біаторбадь, яка зголосилася з нами співпрацювати не лише в радості, але й в горі. Вони разом з нашим головою громади втілили цю давню мрію. Відтепер ми маємо місце, де ми гідно зможемо провести в останню путь наших рідних за будь-якої погоди. Ми дякуємо кожному, хто доклав зусиль для реалізації задуму, і дякуємо Богу за його підтримку.
Köszönjük az embereknek, és hát tudjuk, hogy mindenért Istent illeti a dicsőség.
Mikor megkezdődött a munkálatok, a tégla összerakásnál már részt vettem, és aztán, mikor szükség volt a munkásokra, a szótak mindig jelen voltam itt és dolgoztam.
Я приєднався до робіт вже при зведенні стін. Як тільки була потреба у працівниках, я завжди приходив.
Hála legyen a mindenható Úrnak, hogy egy év leforgása alatt így a nagydobronyi összefogással együtt létre tudott jönni ez a nagy munka a polgármester vezetésével és a nép összefogásával.
Слава Богу, що за рік завдяки згуртованості громади ми завершили цю велику працю. Хвала Богу за цю будову.
Mostan itt állunk a ravatalozó megnyitóján, és ezért hálát adok a mindenható Úrnak. Uram, tiéd legyen a dicséret, a dicsőség és a hálaadás, most és minden időben. Amen.
На фронтальній стороні будинку жалоби розміщено дві мармурові дошки з іменами тих, хто своєю працею долучився до реалізації проекту. Свого часу граф Іштван Сечені казав: якщо хочеш дізнатися, наскільки цінує народ своє минуле, то подивися на їх місця поховання, адже вони говорять самі за себе.